Доброго дня, шановні! Як вам таке змагання? Полин і ромашка. Подивіться, вони як змагаються. Хто швидше, хто вище. Ну, а ці не змагаються. Ці собі ростуть, насолоджуються, і ми насолоджуємося. Подивіться, яке різнобарв'я. Знаєте, літо коротке, але все одно треба садити і милуватись, тому що цей колір, ця краса відволікає вас від всяких невзгод. Це просто забувається. Вони нікуди не тікають, ті невзгоди якісь неполадки в сім'ї, вони не зникають просто так. Але це хоч трошечки глянеш. Подивіться, скільки кольорів. Оце ж одна гілочка, бачите, одна гілочка. І скільки на ній кольорів. Це якось, чи вона міняється, чи як треба буде зняти насіння з неї. Тому що, бачите, оця одноколірна, якби, оця теж, ну, котра світліша. Ну, а тут прямо, подивіться. І ось така сама. Вона трошки вища за висотою. Але подивіться, скільки кольорів. Ну, а ці вже теж мають, як кажуть, кольори різні. Але, як кажуть, один колір, то є один колір. Це теж який ніжний колір. Оцей теж. А запах який йде. Ні, це прямо хоч отак стоїш і любуєшся. Ось поряд які прямо. Ой, ну стояла би і показувала, і показувала. Ну, бувайте здорові, от бачите, гарно соловейко співає, а не ворона каркає. Бувайте!